На дітей і їхніх батьків, які гуляли суботнього вечора біля Палацу культури Центрального комбінату, чекав справжній сюрприз. Аніматори палацу запросили їх на оригінальне і смачне свято День морозива. Взамін на безкоштовний смаколик діти мали бути веселими, активними і позитивними.
СМС отсылать, в интернете зависать.
Можно это, можно это, можно это.
Настроение в порядке, радио, музыка. На руках мои перчатки, а в руках бибика.
І ось вона, нагорода за хороший настрій. Оскільки сумувати тут ніхто й не збирався, аніматорам довелось бути щедрими.
Вкусное мороженое. Сладкое мороженое.
Вкусное мороженое.
Сладкое.
Дети довольны, и родителям хорошо.
Ребенок участвует в конкурсах, ему нравится, приходим часто.
Розваги тривали, і до гамірного кола малечі сходились нові учасники. Зайняті у конкурсах діти безпечно віддавали на зберігання морозиво батькам, а дарма, не всі дорослі справились з цим відповідальним завданням.
Мы его держим, пока дети участвуют в конкурсе. Нам дали поохранять.
Смотрите, не съешьте. Хорошо, <laughs> стоим охраняем. Я из Киева. В Киеве часто такое проводится для деток. Разные праздники, мастер-классы. Это очень хорошо.
У цей непростий час позитивний заряд просто необхідний людям. І День морозива – один з багатьох розважальних і культурних заходів, які тут організовують для мешканців найближчих мікрорайонів.
Нам хочется, чтобы какой-то положительный заряд получали наши жители микрорайона, в том числе и дети. В рамках вот этой программы Метинвеста летнего отдыха для жителей нашего микрорайона, для трудящихся нашего комбината и членов их семей, благодаря нашему еще профсоюзному комитету, его поддержке Центрального комбината, его руководству, я думаю, такие праздники у нас сейчас будут традицией. Каждую субботу-воскресенье мы будем проводить различные мероприятия не только для детей, но и для взрослого населения.